Вітаю всіх в нашій творчій майстерні. Діти, я вам пропоную послухати чудовий вірш про повітряну кулю. Вона летить, мов мрія у блакить, велика куля, що уміє жить. Внизу в кошику сміливці пасажири, що прагнуть світ побачити ушир. Куля в небі летить, барвами яскравими горить, вітер її ніжно колихає, вона радісно всім махає. Хмарки білі пропливають, кульку в подорож проводжають. Вона летить все вище й вище. Вона летить, немов душа легка, і кожен подих ніби дивогра. Вона дарує радість і натхнення. Тож хай вона летить, не знає втоми, і сни збуваються у кожного із нас, бо в кошику повітряної кулі мрії злітають в небі, наче птах. Тож сьогодні в нашій майстерні я вам пропоную сконструювати повітряну кулю. Для роботи нам знадобиться клей, пензлик, ножиці, туба з картону, смужка синього кольору, кольорові овали у формі кулі, товсті нитки і будь-якого кольору маленький круг. Починаємо працювати. Беремо круг будь-якого кольору і щільно смазуємо клеєм. Круг наклеюємо на тубу з картона. Це буде кошик нашої повітряної кулі. Тубу з картона намазуємо щільно клеєм і приклеюємо на неї синю смужку. Таким чином ми прикрасимо наш кошик. Беремо аркуш паперу у формі повітряної кулі і складаємо його навпіл. Одну з половинок щільно намазуємо клеєм. По черзі склеюємо кожну повітряну кулю за зразком, як показано на відео.
Ось такий шар вийшов. Тепер края нашої повітряної кулі знову щільно змазуємо клеєм і склеюємо разом. Прийшов час з'єднати повітряну кулю з кошиком. Для цього нам будуть потрібні товсті нитки. Беремо чотири смужки коротких з товстих ниток і по черзі приклеюємо зверху на нашу повітряну кулю. Клеїмо нитки на відстані на чотири сторони. Таким же чином клеїмо товсті нитки на чотири сторони на кошик. Ось така повітряна куля вийшла у мене, а яка вийшла у вас? Чекаю фото ваших робіт. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!